Чому сумка Chanel може коштувати як машина, а Rolex – це символ успіху? Мені подобається одягати на себе речі, які, ну знаєте, не попсові, не носять всі підряд. Ти уявляєш, я просто собі сумку купила, а виявляється, я підробки ношу. Багато дівчат мріють, щоб їм зробили пропозицію саме з каблучкою Tiffany, тому що їм важливо, щоб ці логотипи були поруч з ними. Cartier продають нам мрію, мрію про вічне кохання. Цей годинник супроводжував сера Джона Ханта під час підкорення Евересту. Якщо ти внутрішньо не впевнений, то це буде зчитуватись. Я прихильник історій, які стоять за брендами. Відомі люди обирають для себе лише саме цю модель сумки. Різні скандали, інтриги чи речі, які зробили цей бренд популярним. Сьогодні в нас з вами, як завжди, дуже цікава тема для обговорення. Ми будемо досліджувати не лише маркетинг, але й, в принципі, успіхи брендів і завдяки чому їм вдалося побудувати певний культ, що так багато людей готові витрачати гроші на покупки цих речей. А якщо ви вперше на моєму каналі, то мене звати Таня Стороженко, я підприємиця, експертка соцмереж, і на своєму каналі я багато говорю про саморозвиток, успіхи брендів чи людей. І сьогодні буде чергове класне відео, і я дуже попрошу вас підписатись на канал, якщо ви тут вперше, тому що багато хто дивиться канал без підписки, а для мого, все одно, я вважаю, що молодого каналу дуже важлива ваша підтримка. Будь ласка, можете вже поставити вподобайку на це відео, якщо вам потім не сподобається, можете забрати, але я впевнена, що вам сподобається і ви не забудете про те, що залишили мені такий маленький знак прихильності. Давайте розбиратись, чому ми це купуємо і як взагалі люксові бренди продають нам ідею потратитись на них. Перша і головна причина – такі бренди, як ніякі інші, вміють продавати нам мрію. Знаєте, не просто річ, а дійсно певне омріяне життя чи певну омріяну ситуацію. Вони продають нам відчуття, стиль, лайфстайл, емоції, які ми прагнемо пережити. І на прикладах це буде виглядати приблизно так. Якщо ми візьмемо бренд Chanel, він має неймовірно класну історію. З одного боку, це просто люксовий бренд, але з іншого боку, цей бренд має величезну мрію за кадром. На початку двадцятого століття жінки постійно носили незручні корсети і постійно відчували себе дуже скутими. І коли Коко Шанель дивилась на чоловіків, які носять зручні костюми, вона постійно думала, а чому так не можуть дівчата? А чому дівчата постійно відчувають себе настільки обмеженими в рухах? І так почалась нова епоха бренду, коли він почав продавати мрію, ідею жінки, яка живе за власними бажаннями, принципами, ідею незалежності, ідею сміливості. Так бренд створив перший жакет без підкладки, який не обмежує рухи, потім почав використовувати зручні тканини, що було абсолютно новаторським рішенням, і ввів в моду сувору елегантність. Навіть парфуми Chanel номер п'ять, вони абсолютно особливі. На той момент всі парфуми, які існували для жінок, вони були квіткові, романтичні, легкі, в той час як Chanel номер п'ять був абсолютно іншим, важкий аромат, який пахнув шкірою та силою. І цей аромат один з найпопулярніших у світі досі. І це також нам говорить про те, що бренд створив не просто річ, він створив певну історію, певні закладені сенси, а в той час він створив певну мрію для жінки, що вона може жити так сміливо, незалежно і пахнути шкірою, а не квітковими ароматами. Візьмемо наступний бренд – бренд Cartier. Cartier продають нам мрію, мрію про вічне кохання. В Cartier є одна з моїх улюблених реклам, вона називається Advertising Love, Вона просто неймовірна, це найгарніша реклама, яка, мені здається, в принципі, існує, не знаю, в світі за все, все своє життя. Я можу її передивлятись вічність, ця музика і ця історія, яка розказується. І ця реклама для мене просто розкішно описує, що таке бренд Cartier. В цій рекламі розповідається історія пари, яка проживає різні ситуації. То вони сваряться, то вони люблять один одного, то він їй робить пропозицію. В кінці вони вже такі, ну, старші, але вони досі кохають один одного. І так вони проживають все життя разом з Cartier. І цей бренд, він продає нам вічне кохання. В тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році бренд створив браслет, який називається Love. І суть в тому, що цей браслет можна було одягнути і закрити на ключик, і без цього ключика ти не міг ні скинути, ні одягнути цей браслет назад. Таким чином, партнер чи партнерка міг одягнути на тебе цей е, браслет, оскільки цей браслет є унісексом, його носили як і чоловіки, так і жінки, і носять досі. Цей браслет символізував любов, а тобто вічне кохання, яке можна замкнути назавжди. І зізнаюсь чесно, у мене зараз каблучка на руці від Cartier Love, і я точно можу сказати, що для мене це якраз про символ кохання, мінімалістичний дизайн. Я абсолютно не закладаю сюди ніяку розкіш, чи там бренд, чи логоманію і так далі. Більше того, мені подобається одягати на себе речі, які, ну знаєте, не попсові, не носять всі підряд. Але саме цю каблучку носить дуже-дуже багато людей, але тим не менш вона мені подобається. Подобається саме своєю історією і подобається закладеними сенсами, мрією і так далі. Здається, я не впевнена, але задумка з самого початку була така, що цей браслет можна було купити лише в парі. Тобто двоє закоханих людей мали купити його одночасно. Але з часом від цієї ідеї відмовились. Ну і наступний приклад бренду, який продає мрії, давайте візьмемо Феррарі. Знаєте, така мрія, яка пахне бензином і адреналіном. Коли ти купуєш Феррарі, ти купуєш не машину, ти купуєш відчуття, що ти легенда. Феррарі – це бренд, який народився на гоночних трасах, і в його Д Н К це Формула один, ризик, перегони і така швидкість, яка просто зупиняє серце. Коли ти водиш Феррарі, ти відчуваєш себе чемпіоном, і все, що оточує цей бренд, говорить тобі про це. Фірмовий червоний колір або фірмовий звук, який бренд постійно використовує в своїх рекламах, і вони прям пишаються цим таким голосним звуком. Купівля Феррарі для людей – це момент «я це зробив, я можу їздити на такій машині». І люди, які купують собі цю машину, вони купують мрію. Мрію відчути себе переможцем на шалених швидкостях. Саме це продає цей бренд. Наступна причина, яка змушує нас купувати ці бренди, це той факт, що ці бренди вміють створювати ікони. Деякі речі стали популярнішими за самі бренди. Ну, знаєте, маю на увазі речі, які є в продуктовій лінійці цього бренду. Певні речі сильніші за сам бренд і створюють настільки сильний культ, що стають певними символами. Hermes Birkin – це такий культурний феномен, який існує вже понад сорок років. Її можна любити, не любити, хотіти, не хотіти, ненавидіти, не ненавидіти, казати, що вона стільки не коштує і так далі, але факт залишається фактом. Цю сумку досі хоче дуже багато людей. Як ця сумка стала такою відомою? Ну, по-перше, це закрита ексклюзивність. Біркін не можна просто піти і придбати в магазині. Я зараз це скажу, а мені погано від цієї фрази, але цю сумку треба <laughs> заслужити.
Це просто жах, але це правда. Я люблю моду, я люблю fashion, я люблю красиві речі. І мені подобається ця сумка, але мене це прям дратує. Але зараз не про мої враження, а про, в принципі, історію цієї сумки. Тобто у вас має бути е, дуже така велика історія е, покупок в цьому бренді, щоб вони тобі цей бренд виніс цю сумку. Е, більше того, ти не маєш бути якось там певно одягнений, бажано в речі цього бренду. Бажано, щоб ти сказав, що тобі сьогодні день народження, і це твій дуже особливий день, і, можливо, тобі винесуть цю сумку. Ну, або ти можеш купити її в байерів, але значно дорожче, ніж, наприклад, ти міг би це купити самостійно. І це створює таку певну ауру недосяжності і ауру бажаної речі, яку неможливо купити просто так. Я чесно не знаю, чи буде ще такою ця сумка бажаною, наприклад, там через десять років, через двадцять. А, напишіть свою думку, до речі, в коментарях, як ви думаєте, але ну, от сьогодні дійсно це супервеликий культ. Наступна причина, чому ця сумка така бажана, це певна історія за цією сумкою. І ось тут мені вже подобається більше. <laughs> Ну, тобто я просто люблю історії навколо речей. В тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році Джейн Біркін випадково опинилась на одному борту літака з тодішнім виконавчим директором Жаном Луї Дюма. Під час польоту її речі просто випали з переповненої сумки, і вона пожалілась, що вона не може знайти собі сумку, яка буде класно, великого розміру, щоб вона туди могла поставити всі речі, які вона бажає. І на той час виконавчий директор вирішив створити таку сумку для Джейн, і яка потім була названа на її честь. Дуже багато відомих людей обирають для себе Біркін, більше того, створюють для себе колекції сумок Біркін, наприклад, у Вікторії Бекхем таких сумок більше ста. Є певні люди, які носять лише ці сумки, тобто відомі люди обирають для себе лише саме цю модель сумки, тобто таким чином показуючи якусь певну свою ексклюзивність і любов до цього бренду. Є відомий культовий, мені здається, просто фрагмент з серіалу Sex and the City, де Саманта просто хоче придбати собі Біркін. Вона приходить в Ермес і хоче придбати собі цю сумку, і консультант їй каже, що вона має стати в чергу. І черга ця буде тривати п'ять років. І вона каже «Five years for a bag». А він їй каже «It's not a bag, it's a Birkin». <laughs> В той час є дуже багато скандалів, пов'язаних з цим брендом, навпаки, де вважають, що сумка не може стільки коштувати, що це фігня, ось це заслужити сумку, що це взагалі таке. Або, наприклад, був дуже відомий скандал з Леді Гагою, яка придбала собі сукню Біркін і розмалювала її японською мовою. Вона написала «Я тебе кохаю», ну, по-японськи на цій сумці. І багато людей тоді писали, що це неприпустимо, це така дорога річ, а, ну, типу, зірки вже просто зійшли з розуму, створюють такі речі. Друзі, хочу сказати, що я завжди рада бачити також вас у своєму instagram. Там я часто ділюсь думками в моменті, дуже багато таких кейсів, знаєте, які, можливо, не занадто великі, щоб їх розбирати на YouTube, але я їх розбираю саме у своєму instagram, ділюсь своїми думками, кейсами, пишу цікаві пости. Тому якщо ти хочеш проводити зі мною часу більше, я буду чекати тебе у своєму instagram. Підписуйся.
Бренд Chanel створив декілька ікон в основі свого бренду. Це і історія маленької чорної сукні, це і культовий аромат Chanel номер п'ять, який носила в свій час Мерлін Монро і казала, що це її улюблений аромат. Декілька крапель цього аромату, і вона щаслива жінка. І також культова річ – це, звісно, твідовий костюм бренду Chanel. Це і досі така візитна карточка бренду, тому що в свій час він став певною революцією. В той час люди носили такі, якщо це костюми, то вони мали бути такі суворі, строгі, закриті і так далі. В той час як твідовий костюм – це така м'яка тканина, і цей костюм став абсолютно супер універсальним, тобто він був доречний як і на ділових зустрічах, так і на просто прогулянці, і це також змінило в свій час історію. Його носили відомі бізнес-леді та відомі жінки, наприклад, такі як Жаклін Кеннеді, і цим самим вони підкреслювали, що впевнені жінки, сміливі жінки, красиві жінки обирають Chanel. Друзі, якщо вас цікавить маркетинг, розбор брендів, я хочу порекомендувати вам своє навчання S M M and the City. Це навчання по тому, як стати S M M-спеціалістом та навчитись робити якісний маркетинг в соцмережах для брендів. Це навчання підійде новачкам, які хочуть з нуля вивчити сферу S M M. Також це навчання підійде S M M-спеціалістам з досвідом, які відчувають, що хочуть заробляти більше, підвищити свій чек, опанувати нові навички і скіли, які допоможуть впевненіше почуватись у цій сфері. Також це навчання в нас часто купують власники бізнесів для того, щоб розбиратися в соцмережах свого бізнесу, або також власники бізнесів купують це навчання для своїх S M M-спеціалістів. Навчання пройшло вже більше трьох тисяч студентів, і при цьому всьому при такій кількості в нас високий рівень оцінки продукту, сотні відгуків та кейсів. Це дійсно топовий продукт на ринку, яким я дуже пишаюсь. Якщо тебе цікавить це навчання, заповнюй анкету передзапису в описі до цього відео. Також в мене є інше навчання по тому, як вести свої соцмережі, розвивати особистий бренд в соцмережах. Воно називається You and the City. Якщо тобі цікаво розвивати свою сторінку в Instagram чи в інших соцмережах, ти хочеш навчитись проявлятись, сформувати своє позиціонування, сформувати стратегію розвитку свого особистого бренду, навчитись створювати контент та продавати через соцмережі, я тебе буду рада бачити на своєму навчанні You and the City. Це також неймовірне навчання з величезною кількістю відгуків. Якщо ти хочеш розвивати свій особистий бренд в соцмережах, заповнюй анкету та доєднуйся до курсу You and the City. В будь-якому випадку в нас дуже турботливі менеджери, які допоможуть тобі обрати продукт, який підходить саме тобі. Тому заповнюй анкету, я буду рада бачити тебе в нашому ком'юніті. Говорячи про ікони, мені хочеться розповісти вам також про бренд Rolex, тому що це також, мені здається, певний феномен того, що вони створили навколо свого бренду. Тому що Rolex сьогодні – це також певна якась ікона успіху, яку люди купують для себе. Це не просто годинник, це щось значно більше, що закладається в покупку цього годинника. Ці годинники транслюють певний статус та успіх. Також ці годинники символізуються чимось довговічним та суперякісним, тому що вважається, що цей годинник можна передавати з покоління в покоління, тому він є іконою. Також цей годинник має багато історій навколо себе. Наприклад, вважається, що це перший годинник, який побував на дні Маріанської впадини. А також цей годинник супроводжував сера Джона Ханта під час підкорення Евересту.
В рекламних кампаніях Rolex лише підкреслює свою ексклюзивність та статус, долучаючи до своїх рекламних кампаній відомих особистостей. Знаєте, Rolex обирає для себе таких героїв, які підкорюють Еверест, які знімаються в найвідоміших фільмах, які найуспішніші підприємці, які най-най-най. Rolex любить, щоб його одягали саме найуспішніші, найзаможніші, найкрасивіші, най-най-най люди. Ще одна причина, чому ми купуємо люксові бренди, це бажання бути причетним до певної історії. Як ви зрозуміли, мені здається, з цього відео це особисто моя зупинка. Я люблю, коли речі мають певні сенси і певні історії. І для того, щоб показати вам, як історія може вплинути на відчуття до бренду, я хочу, щоб ми з вами порівняли два відомих бренди – це Tiffany та Cartier. З одного боку, це два ювелірні гіганти, але з іншого боку, я хочу вам показати, що наявність різної історії впливає на твоє відношення до бренду. Тому що якщо ми візьмемо Tiffany, це про ніжність, витонченість, це про Одрі Хепберн, яка п'є каву і дивиться на вітрину Tiffany. В серіалі Sex and the City про Tiffany мріяла, наприклад, Шарлотта, і навіть її чоловік зробив пропозицію біля вітрини Tiffany, що також достатньо для неї символічно. І якщо ми візьмемо навіть от Шарлотту як героїню, да, вона дуже в стилі Tiffany. Така, знаєте, дівчина, яка мріє про щасливу сім'ю, бути романтичною, бути легкою. Це все про Tiffany. Багато дівчат мріють, щоб їм зробили пропозицію саме з каблучкою Tiffany, саме щоб їм зробили пропозицію з цією коробочкою і так далі. Тому що ось це все романтика, заручини, це все вайб Tiffany. І в той час є інший бренд, бренд Cartier, який має абсолютно інший вайб та настрій. Це про зухвалість, королівську розкіш, елегантність, про щось таке вічне, тривале, стабільне, абсолютно нелегке і романтичне, як Tiffany. Якщо Tiffany про романтику, то Cartier – це точно про вічне кохання та пристрасть. І навіть колекції Cartier такі, там, да, от у них є колекція з пантерою, колекція ось ця клаш з цими зубчиками і так далі. Тобто це все абсолютно інший вайб зовсім бренду. І ось ми бачимо, це два великих ювелірних бренди, але вони мають абсолютно різну історію і абсолютно різний вайб за кадром. Але при цьому всьому, мені здається, варто все ж таки мислити реалістично і прийти до висновку, що не всі купують такі бренди, тому що їм подобається історія. Багато хто взагалі не знає, яка історія стоїть за тим чи іншим брендом. Їм важливо почепити на себе, знаєте, такий великий логотип цього бренду, чи щоб купити сумочку, щоб цей логотип був прям такий великий, акцентний, і це найважливіше для людей. Тобто їм не так важливо доєднатись до історії цього бренду, чи придбати мрію, яка стоїть за цим брендом, чи придбати емоцію, яку дарує цей бренд, як важливо просто показати: дивись, в мене є гроші, я можу собі дозволити обвішатись повністю цим Cartier чи Rolexами. Раніше люксові бренди насправді купували, тому що вони були відверто кращої якості, значно кращої, ніж там мас-маркет чи мідл-маркет і так далі. І дійсно це досі є, ну, тобто це дійсно якісні речі, це неможливо забрати, але я не раз чула там, ну, там стільки є історій, наприклад, як різні брендові речі, ну, дійсно незручні, чи дійсно не такі якісні, як би це хотілося, а при цьому всьому ще коштують багато. Тоді чому, наприклад, певні люди все одно хочуть купувати ці речі, все одно купують їх, навіть незважаючи на те, що, можливо, не завжди їм ці речі подобаються, чи, наприклад, для них взагалі є комфортними. Важливо сказати, що є багато таких певних психологічних моментів, чому люди хочуть купувати собі люксові речі і асоціювати з ними. Ну, по-перше, брендові речі часто використовують як броню. Ну, наприклад, щоб подарувати собі більше впевненості на ділових зустрічах, чи на певних поїздках, чи в певному, не знаю, чи в певному колі суспільства, люди, купуючи собі брендову сумочку, чи там брендовий жакет, брендове взуття, додаючи легенькі натяки, там, лого на себе, вони стають більш впевненими в собі і почуваються в суспільстві більш спокійно і як захищено. Тобто використовують такі речі як певну броню для себе. Дехто купує ці речі, тому що для них це певна гра в багатство. Дійсно, певні люди, мені здається, це навпаки з невпевненості в собі використовують такі речі для того, щоб показати, дивись, я заробляю, дивись, в мене є гроші, і купують ці речі, граючись в багатство. Тут потрібно, мені здається, бути дуже обережним, тому що часто, мені здається, люди залітають в такі історії здаватися, а не бути. Так? Тобто вони насправді не заробляють такі гроші, не заробляють такі суми, щоб могти собі з легкістю придбати ці дорогі сумки там, чи дорогі взуття і так далі, але вони прям, їм все одно, вони прям можуть відкладати, економити на чомусь іншому, але придбати собі там ту саму сумку, тому що їм важливо, щоб ці логотипи були поруч з ними. Більше того, саме через це процвітає взагалі ринок копій, ринок підробок, тому що багато хто не може собі дозволити оригінал, але хоче придбати там ось ці копії для того, щоб от здаватись, а не бути, так? Ну тут, до речі, ще важливо сказати, що мені здається, що е, <laughs> це просто, можливо, я не права, але зараз настільки багато копій ну, відомих люксових брендів і так далі. Я люблю фешн, я люблю певні речі, які для мене мають сенс і так далі, але я не суперсильно розбираюся у всіх брендових речах. І в мене є подруга, яка просто собі в instagram замовила сумку, яка їй подобається. А як виявилося, ця сумка – це підробка на якусь там сумку, навіть не знаю якого бренду, ну, коротше, якогось відомого бренду. І вона каже: блін, Таня, ти уявляєш, я просто собі сумку купила, а виявляється, я підробки ношу. Я хочу сказати, що це не означає, людина, яка носить підробку, вона щось хоче цим сказати. Тобто так, це так маленький дисклеймер, що такі історії також можуть бути, але глобально той факт, що дійсно є багато людей, які не можуть собі дозволити сумку Chanel, але купують копію і не позиціонують це як копію, а хочуть навпаки видавати це за оригінал і видавати, ніби вони можуть собі дозволити ці речі, Ну, тобто таких історій також багато, і вони існують на ринку. Тут мені дуже цікава ваша думка про такі моменти. Чи вважаєте ви, що носити підробки – це нормально? Тому що є дуже різні думки з цього приводу. І взагалі, як ви відноситесь до люксових речей і до певної логоманії? Чи подобається вам це, чи підтримуєте ви це, чи навпаки ви прихильник тихої розкоші? Дуже цікаво буде почитати ваші думки в коментарях. Я особисто можу сказати свою думку, я прихильник історій, які стоять за брендами. Мені подобається, коли певна річ набуває певного сенсу завдяки тому, що було закладено в створення цієї речі. Більше того, якщо це буде якась річ, яка коштує небагато, але в неї буде класна історія, я все одно буду хотіти і так само цю сильну річ обожнювати, навіть якби це був якийсь люкс. І для мене особисто справжня розкіш – це впевненість в собі, це певний внутрішній спокій, гармонія. І я щиро вважаю, що з якою сумочкою ти б не стояв, якщо ти внутрішньо не впевнений, то це буде зчитуватись. І навпаки, якщо ти красивий, харизматичний, впевнений в собі, красивий – це я маю на увазі внутрішньо красивий. І, не знаю, ти стоїш з сумочкою, яка не коштує дорого, ніхто ніколи не буде дивитись на твою сумку, коли в тебе щасливі очі, коли ти впевнений в собі. Це особисто моя думка, а яка ваша? Напишіть в коментарях. Друзі, якщо вам це відео сподобалось, я нагадую, будь ласка, напишіть свій коментар, виділіть одну-дві хвилинки свого часу для того, щоб підтримати мій канал. Це буде дуже цінно для мене і буде мотивувати, надихати, створювати ще більше цікавого контенту для вас. У мене була думка, можливо, взяти окремо якийсь люксовий бренд і розібрати його історію, і глибше зануритися в контекст, різні скандали, інтриги чи речі, які зробили цей бренд популярним. Наприклад, взяти окремо бренд Chanel чи Cartier, або абсолютно якийсь інший бренд, можливо, менш люксовий, але також відомий, наприклад, Apple, Rolex і так далі. Загалом напишіть, чи хотіли б ви, щоб я розібрала якийсь бренд окремо, як вам взагалі відео на цьому каналі, що ви думаєте про люксові покупки, чи є у вас в гардеробі і з якою метою ви купуєте ці бренди, буде дуже цікаво дослідити. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайк на цьому відео. Якщо вас цікавлять розбори різних брендів, на моєму каналі є дуже багато інших, тому обов'язково перейдіть, дивіться на бренд Rhode, історію сім'ї Кардаш'янів, розбір бренду Сабріни Карпентер, або одне з моїх улюблених відео – це розбір феномену Victoria's Secret. Загалом у мене дуже багато розборів, тому переходьте, вам точно буде цікаво зі мною провести далі час. До зустрічі в наступних відео!